Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це відео я почала знімати декілька днів тому і планувалося воно зовсім іншим. Було присвячено воно відкриттю нового магазину і створенню нових робочих місць, підтвердженню дипломів українцям і навчанню українців на нові спеціальності, пошук роботи і все інше. Але не так сталося, як гадалося. Зараз перед вами моя дорога постійна зі школи на автовокзал, і, як ви бачите, все працює, все діє, і у нас відчуття, що ми знаходимося в тиші, в мирі, спокою. За це ми вдячні Німеччині, що вона нам це дарує. Але наша душа знаходиться не тут, вона знаходиться вдома, в Україні, на рідній Харківщині, яка ось так потерпає. Це Золочів. Сьогодні вночі сюди попала одна з ракет. Під завалами знайшли тіло двомісячного малюка. І спасли поки що живі три жінки. Я бажаю їм швидшого одужання. Я не знаю, як ця мати знає, що її малюка вже немає. Це одна з відповідей, чому ми опинилися в Німеччині. Я не хочу, щоб з моїми онуками сталося таке. Як ви розумієте, це найперша і, мабуть, найосновніша причина. Діти не повинні цього бачити, адже ось цей малюк, який ми приїхали тоді, у нас не розмовляв декілька місяців, ховався під ліжка, і вони побачили тільки початок війни. Ось так буває. А ще буває, коли у тебе є хвороба, від якої ти не знаєш, де подітися у рідній країні. І ти стаєш непотрібним. Немає ліків, немає хто б їх привіз. І говорять, шукайте. Ось так і шукаємо. Я не хочу більше про цю тему. Це наш вибір, ми його зробили, і ми живемо тут, і дякуємо Німеччині за те, що вона нас приймає і надає допомогу. Я їздила знову у Реду Віденбрюк, це я вже повертаюся, з'їздила до свого лікаря, точніше в лабораторію, здавала аналізи, тепер через декілька місяців поїду знову, щоб лікар відкоригував лікування. Тільки що ми проїжджали один із монументів пам'яті загиблим полоненим, які працювали в Німеччині. На каналі Бабусині Квіточки не тільки, у списку відтворення Гютерсло є все про цей монумент. Кому цікаво, можете подивитися і взнати, як Німеччина відноситься до своєї історії. А зараз ми проїжджаємо знайомі місця, які щодня, тільки іншим Іншою дорогою я проїжджаю, це дорога наша з вокзалу додому. І це вокзал, автовокзал. Відео робилося моїм онуком, йому було цікаво дивитися, як бігають голуби. Я дивилася і була рада тому, що ми маємо цю можливість ось так дивитися на голубів. Дякувати Німеччині за все. Я вибачаюся, що відео таке вийшло зовсім ні про що, зовсім. Хотілося вам показати і трішки краси. Проходила повз цього магазину, супермаркету і побачила ось такі камбрії, онцидіумні, і ось такі листочки. Це шкідники, все про рослини в мене більше на моєму другому каналі, Бабусині квіточки, не тільки. Ось так купуєш собі красу, хочеш себе порадувати, а приносиш додому шкідника, а лікувати тут нічим, бо немає отрути у Німеччині, і вона заборонена для використання, тільки натуральні препарати, а вони не дуже дієві. А ось те, про що я хотіла з вами поговорити, про кухню, про приготування цікавих блюд. Це фунчоза, рисова лапша з овочами та курицею. Нічим не відрізняється від наших страв, але з добавками такими цікавими було дуже смачно скуштувати. Буде цікаво, розповім. Це наша звичайна вечеря, обов'язкові ж салатики, капусточка, і я спробувала вперше спекти бісквітний тортик такий невеличкий, з деякими нюансами, але він вийшов і був дуже смачний. Але я форму велику взяла, треба було менше. Я дякую всім за увагу, я молюся, щоб отаке не повторилося. Ми молимося за перемогу, ми молимося за наших захисників. Чи можемо, допомагаємо, донатимо і об'єднуємося. Об'єднуємося не тільки в Україні, адже українці є за кордоном і вони роблять немало. Вони допомагають, вони донатять, вони відправляють посилки в рідну країну. Тому тримаймося і до зустрічі!